Йоу, усім привіт! І сьогодні я зайшов у гру, яка називається The Exit 8. І так, до речі, ми з Максом зайшли. І так, що б треба робити у цій грі?
Всім привіт.
Ми попадаємо у часову петлю. <coughs> До речі, назва. І що треба робити ось у часовій петлі цій? Ось ми, дивіться, ми у цій кімнаті. Якщо ми бачимо аномалію, ми йдемо назад. Якщо її немає, ми йдемо вперед. Це типу гра, де ми шукаємо аномалії.
О, так,
І так, перше ми бачимо Жерара. Добрий день. І нам треба розібратися, треба спринт включити. І роздивитися нормально ці картини. Тут японська кухня, тут Японія, тут зуби чистять, тут хавчик, тут знову зуби чистяться, тут хорор.
на першому ніколи немає аномалій, так що йдемо вперед.
Так, значить, йдемо просто вперед, прямо без нульових проблем. Тому нам по кайфіку. Так. Yes. Перше, ми прямо тащимо.
Так. Ага. Наша задача дійти до восьмого уровня.
Перший раз. Так. Так, першим. А, йдемо назад, подивись.
А, ми йдемо назад, йдемо назад.
Так, тут бачиш, надписи були якісь.
Ага.
Я натиснув так. Оп, ми пройшли. Так, далі другий level. Дуже ми прямо швидко цей другий level пройшли. Що тут? Ті самі, по суті, картини.
А, стоп. А була ця камера
Де?
з червоним оком?
Ні.
Йдемо назад.
<laughs> Я такий сиджу, думаю перед відео. Думаю, зараз будемо дуже важко грати, зараз будемо мучитися сидіти. Я приходжу на відео такий. Раз, два, пройшли і все.
Так, це дуже швидко. Ой, ні, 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 нажимай на.
No.
Трошки дивно, що з цими картинами майже ніколи немає аномалій.
Так, те саме око, ті
Реально аномалій.
самі картини. Може, отут щось є?
Топ. А камера? А, в неї не було чорного ока просто. <laughs> Я затупив трохи.
Червоного. Ми йдемо вперед. Тут, мені здається, ну нічого немає.
Угу.
Правильно. Нічого немає, пощастило. Обалденно.
Так, no smoke.
Те саме. Ну, по суті, що в цьому і сенс гри.
Дуже часом буває.
Нам треба просто. А він має носа типу чухати.
Що він робить?
Він носа почухав. Ось і знову.
Я думаю, це нормально.
Ну, добре.
Ну, якщо ми не пройдемо, то, ну, буває.
Ну, почекай.
Може, має.
Почекай. Тут те саме, тут те саме, тут те саме. Ну, давай, пішли. Ну, саме просто зараз, як ви зрозуміли, це ж талой.
Будь ласка.
А, правильно. Ми шукаємо аномалії. Ми йдемо вперед, якщо ж їх немає, і назад, якщо вони є. І оце в основному вся суть ігри. Ну, в основному щось нам дуже легко прямо. Було раніше важче.
Зачекай, зачекай, зачекай мене.
Привіт, Жерар. Привіт, Жерар. Як справи? Що дивишся? Вихід 8. Не курити. Страшилки, чистення зубів, хавчик, чистення зубів, японська кухня, японська дівчина. Нормально. Двері закриті. З каналізації нічого не тече. Каналізація — це вентиляція. Око нічого не зире. Нормально. Go forward. Ну, давай, пішли далі. Куди? О, шостий!
У, бач,
Ми прямо тащим ні одної помилочки. Ми прямо ці.
знаєш, я тобі скажу так.
Йдемо назад.
Да.
Тут хто не помітив, тут цей.
Ой, turn back.
Лапи.
Turn back, да-да-да.
Лапи були. Вихід 7.
Я, до речі, таку аномалію перший раз бачу.
Я теж. Я тут тільки один раз і грав.
Ідемо назад, ідемо назад, ідемо назад.
Чому? О-о-о-о-о-о-о! Це що, ми пройшли ігру? За 5 <laughs> хвилин?
Це з першого разу.
Я думав, що ми будемо муками і проходити, і все таке.
Ідемо назад, ідемо назад.
І хто не побачив, нормально.
Що?
А тут ще треба трішки пройти.
Оу.
А, усе?
Цікаво.
Easy!
Ну, це було супер бистре таке проходження в обоюдному фасту.
Пішли в Endless Mode зараз. Нам треба тільки в Endless. Ну, коротше, 5 хвилин ми пройшли ігру, але нам зараз в Endless Mode ще ми краще за все підемо. А, це тут гарне закінчення. А могло і погане бути.
Стоп, а Жерар missing?
У!
Ні.
Жорстко, тут ще якась історія є. То Жерар пропав кудись ще потім.
Слухай, це дуже цікаво.
Дуже. То ми пройшли, типу, ну саме жорстке, що ми так швидко зразу пройшли гру. То нам просто в Endless Mode тепер треба йти. <laughs> Певно, зараз.
І за те, що ми так швидко, без жодної помилки, отак за 5 мілісекунд пройшли просто цілу гру. Підпишись на канал. І головне, постав уподобайку. Бо мало хто це робить, а мені це потрібно. Парам-пам-па-пам. Тепер нам треба зайти зараз в Endless Mode. Ми ще трішки попробуємо ці аномалії пошукати. Бо це занадто дуже щось ми швидко це пройшли. Аж занадто. Треба якийсь цей. Якось постаратися. В Endless Mode піти. Довго помучитись. Так, а ти на моєму сервері чи я на якому?
Я ще заходжу.
А. Я тебе бачу, ти в повітрі валяєшся. Підемо в Endless Mode. Я думаю, в Endless Mode буде цікавіше, бо ми пройшли гру просто за пів секунди.
Ага.
Аномалії були очевидні, а проблем не було ніяких. Тому нам, ой, треба піти в Endless Mode. Тут ми реально, певно, далеко дійдемо і проблем не буде ніяких. Ти йдеш? Чи ти тебе ще ці безкінечні тітри?
Да, в мене ще ці безкінечні тітри.
На що їх так довго робити? Я думаю, ніхто їх не буде і так читати, по суті.
Це, я тут.
Я тебе чекаю. Ось тут.
Зачекай, мене дуже глючить.
Я вже зайшов тут 8 секунд. Добре, я ліваю. Тож пішли отсюди. Блін.
Нет, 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 нет. Нет, нет, нет.
Та що ти? Чекаємо 10 секунд, поки. А, ось сюди.
Давай сюди йдемо, сюди йдемо.
Сюди пішли. О, ура! Навіть не треба того лоха чекати. Endless Mode. Коли я вже скоро так хочу вже новий скін якийсь собі. До речі, я тільки що згадав, що я скін поміняв. <laughs> Я такий сиджу, думаю, що ж я таке не сказав, а згадав, я ж скін поміняв ще ж. Я думаю, це вже всі побачили.
Ага. А відео досі йде?
Looking your assets. Loading your. Що це таке? Безкінечні ці тітри. Але нащо писати оце японською чи це китайською мовою? О, мене вбили.
Чуєш? А відео досі йде?
Так.
А, хорошо.
Так, починаємо. Жерар по кайфіку йде собі спокійно.
Да це перше, тут можна завжди.
А, точно, я згадав. Пішли.
Зараз буде мега спідран.
Дуже жорсткий. Крім того, що ми так швидко пройшли ще просто саму гру, тепер ми ще спідранимо просто Endless Mode за пів секунди. Нічого. Нічого, нічого. На спині ти не цей, нормально. Йдемо назад. Тут надпис Turn back, бач?
А чо? Що?
Там надпис був Turn back. Привіт, Жерар.
А, я взагалі забув про цей надпис.
<laughs> Я дивився просто на нього і побачив. Keep left. No smoking. Картина. Двері. Ще двері, ще двері. Жерар. Око. Японія. Китай, хавчик. Зубастий кент.
Зачекай. А я хочу послухати, чи є дивні звуки.
Нічого немає.
Ні, нема.
Я нічого не почув такого поганого, мені нормально. До речі, я почув без звуків. Обалдеть.
Що?
Ура!
Ладно.
Я навіть нічого і не помітив там. Йдемо прямо, без ніяких проблемів. Добрий день, Жерар. Так ми проіграли там. Що? Яка там була аномалія?
Не знаю.
Мені аж цікаво. Потім після відео передивитися. А, може тут ще ж на цей. Зверху над може бути цей. Якісь плями. Я дивився. Так. Ти за мною око не зириш.
Ну, може.
Тут нічого, тут нічого, тут нічого.
Все добре.
По суті, нічого я не помічаю. Тому можна валити далі.
А, господі.
Та що таке ми? Нам треба бути дуже-дуже уважними. Отак прямо дивитись на цей надпис годинами. От дивитися. Отак от прямо дивитися дуже жорстко, чи нічого немає. Кожну картину роздивитись, тут роздивитись. Тут нічого немає. Ні, ну я не розумію, типу, як ми маємо розпізнавати оці аномалії настільки солідно. Тут реально важко їх помітити.
Та тут все добре, це ж нульова. Це ж нульова.
А, куди це?
Ага.
А. Сюди.
Да, ну.
Це я сидів, мучився, думав, що я там ще щось цей. Сюди. Ага.
Хтось оре, хтось оре.
Кричить.
Йдемо.
Людина оре тільки поле. Ура! Знову другий level. Ого-го. No smoking.
Так, Жерарчик.
Жерар. Жерару по кайфу. Три кімнати.
Ну, все ідеально передивитися. Ні, ну нібито все добре.
Знаєш, найстрашніше, от коли ти йдеш оце впрямо. Оце вперед.
Да. А цікаво, а то, наприклад, тут хтось може вибігти на тебе?
А може Жерар побігти за тобою.
А хто?
Бо він же ж хлопець адекватний, так.
А! Ідемо назад, він біжить за нами.
Ні. Він волохатий, нічого.
Просто біжить. Боже, ідемо назад.
Хіба він не біг за ж?
Він біг.
Ну, добре.
Боже, в мене ледве серце не стало. <laughs> Ми тільки сказали, що він може бігти, він зразу біжить.
Давай ми скажемо, що зараз потече із цієї вентиляції вода, давай. І зараз піде і потече.
Ми будемо тонути.
Тут я нічого не помічу.
Блін, ну, це було прям дуже люто. Ми прям знали, що буде.
Я нічого не помітив. Правильно. Що вони це роблять? Так. Нормально.
Так, звуків нема. Чорнбек не пише.
О!
О! Що це?
Я погнав назад. Мені не треба нічого знати. Я не хочу знати.
О, чувак, в мене серце зараз лопне. Я не знаю, коли.
Давай, може, на цьому будемо якраз закінчувати, бо вже треба реально, в мене часу треба на відео закінчувати.
А, ну добре. Всім пока.
Давай. Папа, ми жорстко пройшли. Нормально.